Помирати без крові, звичайно, ніхто нікого не залишить, тому що будь-який центр крові, він все одно має якийсь певний стратегічний запас, так, який він однозначно завжди має і який він може використати у випадку ургентної ситуації, так, тому що, ну, не тільки ж поранення, правда, автокатастрофи ніхто не відміняв, побутові виробничі травми ніхто не відміняв, руку-ногу відірвало, ніхто не відміняв, так, і плюс хвороби крові, плюс онкологія, плюс ускладнені пологи, плюс діаліз і так далі. Це величезний, величезний перелік пацієнтів, які потребують донорської крові. І е, зараз ми зустрічаємося з такою ситуацією, вона теж не нова, це нічого не змінилося насправді. Просто, відверто кажучи, в центрі крові деяких з'явилася ще одна відмазка. Вони, е, коли не дуже добре виконують свою роботу і не мають компонентів крові, то вони кажуть, ну ми все ж військовим, а ви цивільні, ви ж там морочте собі голову, да, шукайте собі донора. Хоча це пряме порушення законодавства України, тому що пацієнти не повинні шукати собі донора, родичі пацієнтів не повинні шукати собі донора. Це так зване ситуативне або родинне донорство, яке практикується в Україні спокон віків, якщо так можна висловитися, так? Тобто, коли твоя близька людина потрапляє на операційний стіл, ну або проходить інше важке лікування, так, то де знайти донора – це твої проблеми. Так не повинно бути. У двадцять першому році відбулися зміни в законодавстві, які е, стверджують, що так не повинно бути. На превеликий жаль, законодавство ще поки що не функціонує повноцінно так, як би воно мало. Ми і, і так знаходилися в такому, знаєте, перехідному періоді, так? А в зв'язку з повномасштабним вторгненням це все ще відтягнулося, відкотилося. Є питання по фінансуванню, є питання по функціонуванню цього всього. Тому, на жаль, досі родичам доводиться бігати і шукати, хто би здав кров для їхньої близької людини. Дуже часто, якщо їм дозволяє здоров'я, вони самі здають цю кров. Якщо їм не дозволяє здоров'я, то вони звертаються до своїх друзів, родичів, знайомих, залучають соцмережі.